Ми працюємо е, в деяких моментах на полі медіа. Е, я це не виключаю, і я е, окей з тим, що нас багато хто сприймає як медіа. Це зрозуміло, бо медіа складова, вона найпублічніша наша, і тому всі там приходять на DOU і кажуть: "Ну, ви ж медіа, напишіть про нас, да, розкажіть про нас" і так далі.
Окей.
Але насправді наша найбільша частина — це Jobs, от, і це половина там всього, скажімо так, а по грошам навіть більше. От, тому е, тут як би, ну, да, відвідувачі, перегляди, оце все, да, тобто це.
Половину всього ти маєш на увазі по відвідувачах? Вечі... Перегляди, окей. А по грошах більше половини.
Ну да, бо там у нас це наше основне джерело все.
Окей. Тобто умовній "Українській правді" потрібно запустити напрямок робота.
От, от, от я до цього якраз і веду, в тому плані, що, е, напевно, якщо Укрправда навіть запустить якийсь аналог Ворку у себе, ну, навряд чи їм треба запускати айтішний, да, щось таке більш загальне.
Так.
Не факт, що у них вийде, тому що, по-перше, те, що працювало в дві тисячі двадцять п'ятому, в дві тисячі десятому році, в дві тисячі п'ятнадцятому навіть році, в дві тисячі двадцять п'ятому, скоріш за все, не буде працювати.